Це один з найщасливіших днів в моєму житті, це направду, тобто, і воно все було так впереміжку, радість, сльози щастя, радість, сльози щастя, таке відчуття наповнення. Цей день запам'ятається назавжди.
Повну суму на лікування 12-річного Максима Цуцмана зібрано. Це 120 мільйонів гривень. Хлопчик хворіє на м'язову дистрофію Дюшена. Це рідкісне генетичне захворювання, що поступово позбавляє здатності рухатися, ковтати й дихати. Кошти збирали на один із найдорожчих у світі медпрепаратів. Elevidys – перший у світі препарат, який повністю зупиняє розвиток цієї хвороби.
Ну, ми всякі збори робили, і розіграш квартири, і там зібрали було 10 мільйонів, ну, щоб 105, я не повірив, бо ну, це надто велика сума. Я так планував для себе, ну, зберемо, дай Бог, 20 мільйонів з розіграшу Тесли, ну, 35, ну, що воно далі буде робити, я вже не знав, чесно, думки всякі були, ну, не знав. Ну, з Тесли ми зібрали були по загальних підрахунках близько 37 мільйонів. Тесла, просто машина. Квартира, це вже було просто добиваючий момент, там було треба 24 мільйони, і 24 теж зібрали в загальному під час розіграшу цієї квартири. Реально я не очікував, чесно. Я спочатку не вірив, але енергія Іванки, її мотивація, її прагнення, її натхнення підкорило не тільки, певно, моє серце, а й усіх.
Непідйомна, на перший погляд, сума для звичайної родини стала досяжною завдяки згуртованості волонтерів та небайдужих. Люди з усієї України та світу об'єдналися заради порятунку Максима.
Основне питання, яке нам зараз треба вирішити, це є питання траншу. Нам потрібно перевести кошти, і ми можемо вже їхати. Тобто нас там зустрінуть. І спочатку буде такий підготовчий процес, Максимчик має здати аналізи, здається, тест на антитіла. Це все буде тривати до 10 днів, так нам лікар сказав. І після цього замовляється оцей укол життя, і на його виготовлення йде ще також 2-3 тижні. Ми там будемо чекати, проводити реабілітацію, там, проходити різні процедури. Ну, це все нам скажуть, як то кажуть, по приїзді. Якісь такі моменти, просто по термінах, це приблизно так нас зорієнтували. 10 днів аналізи, після аналізів замовляють укол, і на укол потрібно чекати ще 3 тижні, приблизно 2-3 тижні.
Максимко ж радіє, що його заповітна мрія пограти у футбол от-от може здійснитися. Найважче вже позаду, кошти зібрано, попереду лікування.
І що ти хочеш найперше зробити, коли ти одужаєш?
Грати у футбол.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.